Друзі, вітаю вас всіх у новому дні, у новому відео. Сьогодні ми поекспериментуємо і приготуємо чудовий салат, у складі якого поєднаємо відварений солодкий бурячок, пряну рукколу і кислу вишню. А збалансуємо всі ці смаки сиром із додаванням козиного молока і хрумкими грецькими горіхами. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною, щоб не втратити цей рецептик. Розпочнемо із підготовки вишні. Її нам потрібно подерлювати. Декілька вишень я залишаю із кісточкою та хвостиками для того, щоб декорувати потім свою страву. Ось так розриваю кожну, кожну вишню на половиночки і дістаю із них кісточки. Цього разу мені потрапила дуже смачна кисло-солодка вишня. Якщо раптом ви купите дуже кислу вишню, її можна проварити одну-дві хвилини з додаванням невеликої кількості меду або цукру. Вишня готова. Далі наріжемо сир ось такими невеличкими шматочками. Замість козиного можна сміливо додати фету або камамбер. Теж буде дуже, дуже смачно. Грецькі горіхи я використовую сирими, тому що так корисніше, але якщо вам дуже хочеться, можете злегка їх обсмажити на сухій сковорідці. Червоний буряк, запечений або відварений, нарізаю ось такою соломкою. І перекладаю у ємність для зручності сервірування мого салатику. Ну от і все. Всі продукти я підготувала. І далі викладаю на будь-яке підходяще блюдо подушечку спочатку із листків зеленого листового салату, завчасно промитого і обсушеного. Салатики всі я завжди нариваю руками.
Контакт з лезом ножа для них не бажаний. І зверху викладаю листочки рукколи. Крупні можна розірвати на декілька частин руками. Поверх подушки із зелені викладаю соломку із червоного буряка і далі додаю кисло-солодку вишню. Це дуже цікаве поєднання смаків. Я відкрила його буквально кілька років тому. Далі йде прикраса і шматочки козиного сиру та грецькі горішки. Їх я беру і просто ось так подрібнюю зверху на салат. Далі готую заправку. Для цього у ємність додаю трохи солі, чорного перцю, оливкову олію, мій улюблений яблучний оцет і трішки бальзамічного. Суміш ретельно змішую до однорідної емульсії і заправляю мій салатик. Виглядає він чудово, смакує не менш апетитно.
Пробую. Буряк, руккола, салат, горішки, гострий сир. Смакота. Обов'язково пробуйте щось нове, експериментуйте і залишайтесь зі мною. Я бажаю вам смачного і до зустрічі у наступних відео.